Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Їх дуже чекають вдома. В Запоріжжі відбулася акція на підтримку військовополонених. Хто долучився до заходу, дивіться у випуску. Відновлення будинку на Кияшка 22 триває повним ходом. Коли мешканці будинку отримають ключі від своїх квартир, розкажемо у випуску. У Запоріжжі триває показ кінофільму Тараса Томенка «Будинок слово. Нескінченний роман». Деталі у випуску. Починаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. Минулої доби військові РФ вдарили ракетою по Запоріжжю. Зруйновано новий термінал Запорізького міжнародного аеропорту. Також виникла пожежа на відкритій території. Горіла суха трава на площі 800 квадратних метрів. По області ворог бив з артилерії та авіації. Загалом росіяни спрямували понад 150 безпілотників по прифронтових населених пунктах.
Впродовж доби окупанти 412 разів ударили по Запорізькій області. Під ворожим вогнем перебували 8 населених пунктів, 226 артобстрілів завдано по території Гуляйполя, Малої Токмачки, Новоандріївки, Роботиного, Левадного, Малинівки та П'ятихаток.
Водночас бійці підрозділу ударних БПЛА бригади «Карадаг» знищують ворожі позиції та окопні укриття окупантів на Запорізькому напрямку. А на тимчасово окупованій території Запорізької області ворожа влада розробила процедуру вилучення майна у людей, які покинули свої домівки після захоплення міст та сіл росіянами. Таким чином, в усіх, хто не переоформить право на власність за російськими законами, окупанти націоналізують житло та передадуть у власність прибічникам путінського режиму, повідомляють у Центрі національного спротиву. Переходимо до оперативної інформації по Україні. В суботу росіяни випустили ракету по будівельному гіпермаркету в Харкові. На місці одразу спалахнула пожежа. Наразі відомо, що через підступну атаку росіян загинуло 16 людей. Серед них 12-річна дівчинка та її мама. Оперативники й досі ліквідовують наслідки атаки, а правоохоронці встановлюють особи загиблих.
Вісім людей вважаються зниклими безвісти. Працівники ДСНС розібрали близько 30% завалів. Призупиняємо роботи під час сигналів повітряної тривоги, адже окупант не вперше застосовує тактику подвійних ударів. Ліквідація триває.
Триває розбір завалів на місці влучання російських бомб по гіпермаркету. Будівля вщент згоріла. Після пожежі потрібні ще додаткові експертизи. Додаткова робота, щоб дати повну інформацію про загиблих. Число поранених більше 40. Кожному надається необхідна допомога. До робіт на місці цього російського теракту залучені, як і потрібно, всі необхідні служби. Сотні людей працюють.
Водночас на Харківському напрямку тривають бої. За інформацією Генерального штабу, впродовж минулої доби окупанти втратили тут 190 військових. На відео робота бійців Сил оборони знищення розвідувального дрону окупантів.
Ціль знищено, азимут 700.
Завдають втрат окупантам і бійці 47-ї бригади поблизу Авдіївки. Артилеристи спільно з екіпажами Бредлі нищать ворожу техніку та особовий склад рашистів. Не мовчи, полон вбиває. На Майдані Героїв відбулася акція на підтримку полонених захисників Маріуполя. Мета заходу – нагадати українцям та світу, що військові перебувають в російському полоні вже третій рік, а обмін відбувається дуже повільно. До мирної акції долучилася і наша знімальна група.
Не мовчи, полон вбиває! Не мовчи, полон вбиває!
Понад 100 людей зібралися на Майдані Героїв, аби висловити підтримку полоненим захисникам Маріуполя. Участь в акції взяли рідні та близькі українських військовослужбовців. Серед присутніх Тамара та Ірина, мати і дружина військовополоненого. Діляться, 7 червня 2022 року не мають з ним зв'язку.
Він на ротацію пішов у січні, 14 січня ще до війни попав в Маріуполь на ротацію. І потім на початок війни він знаходився там. Мав у квітні, 16 квітня мав повернутися, але ж сталося так, як сталося. І він залишився захищати Маріуполь і нашу країну. Коли вони були в Оленівці, вони там вкрай на секундочки виходили на зв'язок. Останній зв'язок був 7 червня.
22-го року. 22-го року кілька секундочок і все.
Інформацію про те, що він у полоні, дізналися від його побратимів.
Дуже чекаємо, дуже хвилюємось, де він, що з ним. Інформації майже немає. Отримуємо, але дуже мало. Хлопці, котрі повертаються з полону, у нас там свої групи в Телеграмі і випитуємо по краплинці, отак узнаємо, де моя дитиночка.
Долучилася до акції сім'я військовополоненого Данила Коваля. Його мати Світлана ділиться. Останній раз бачила сина у 2021 році, коли він пішов на строкову службу. А з початком повномасштабного вторгнення захищав Маріуполь.
Він пішов служити строкову службу, а тоді заключив контракт. І я свою дитину бачила востаннє в вересні 21-го року. А вже коли почалась повномасштабна війна, він мені сказав про те, що почалась повномасштабна війна. Зразу був зв'язок, потім зв'язку не було. І по сьогоднішній день я тільки знаю від звільнених, що він знаходиться в 33-й колонії, зв'язку з ним у мене немає, як і усіх нас тут присутніх.
Близькі та рідні закликають усіх небайдужих долучатися до мирних акцій на підтримку полонених військовослужбовців та привертати увагу всього світу до них.
Мы продолжаем ждать их. Мы верим, что они все вернутся и все будет хорошо.
Єлизавета Швайко, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.
Роботи з відновлення будинку по вулиці Кияшка, 22 вже на фінальному етапі. Підрядники завершили кладку покрівлі та посилили тримальні стіни. У будинку оновили систему опалення та утеплили його. Нині працівники підрядних організацій виконують роботи в укритті дому та облаштовують приміщення ЦНАПу. Косметичний ремонт триває в квартирах та під'їздах. Фахівці кажуть, якщо відновлювальні роботи надалі відбуватимуться за планом, то вже в липні мешканці будинку отримають ключі від своїх квартир.
Є всі надії на те, що в середині літа вже мешканці зможуть відвідувати свої квартири. Також сьогодні в нас цей будинок повністю профінансовано за рахунок державної субвенції. Достатня кількість коштів є. Одразу ми будемо обговорювати, якщо буде недостатньо коштів, то за рахунок державної субвенції ми зможемо збільшити рівень фінансування. Сьогодні це на рівні 80 мільйонів гривень. Є вкрай необхідним укриття, яке також повністю зроблено повноцінно під всім будинком.
У Запоріжжі здійснюють дезінсекцію водойм, де зафіксовано велику кількість личинок шкідливих комах. Спочатку ці водні об'єкти обстежують працівники обласного центру контролю та профілактики хвороб, а потім повідомляють про небезпечні водойми міську раду. Зокрема, так сталося і зі стоячою водоймою в Комунарському районі. Тут виявили значну кількість личинок та комарів, які не лише кусаються та завдають дискомфорту, але й здатні переносити небезпечні інфекції, кажуть фахівці. Тож, аби убезпечити жителів міста від цих комах, і здійснюються профілактичні заходи з їхнього винищування. Застосовують препарат, який дозволяє ліквідувати комарів та не нашкодити рибі. Загалом цьогоріч планують виконати дезінсекцію понад 180 гектарів водойм у 7 районах міста.
Травимо комарів, а саме личинку комара, обробляємо бактокуліцидом, це спеціальний препарат, який вбиває личинку комара і не шкодить іншим жителям водойми, скажімо так.
Виконується обстеження водоймищ нашого міста на предмет виявлення личинки комарів. У разі виявлення цих комарів цією установою направляється лист до Запорізької міської ради щодо виконання робіт з дезінсекції анофелогенних водоймищ.
Впродовж доби вогнеборці ліквідували 10 пожеж на відкритих територіях в Запоріжжі та Запорізькому районі. Полум'ям заподіяно шкоди навколишньому природньому середовищу на площі понад 2 гектари. А про ці та інші події дивіться в нашому дайджесті. На відкритій території національного заповідника Хортиця горіла суха рослинність, гілля та дерева на загальній площі 1 гектар. Рятувальники приборкували одночасно декілька осередків загоряння. Ліквідація ускладнювалася особливостями рельєфу місцевості, через що техніка ДСНС не могла проїхати. Надзвичайники пішим ходом за допомогою ранцевих вогнегасників та підручних засобів ліквідовували всі займання. Згодом сталося займання сухої рослинності в одному з районів обласного центру. Рятувальники ліквідували пожежу на загальній площі 1 гектар. Близько 22-ї години патрульні зупинили в Запоріжжі автомобіль Volkswagen Passat. Під час перевірки кермувальника з'ясували, що водійське посвідчення має ознаки підробки та не зареєстроване в інформаційних базах. Надалі чоловік зізнався, що ніколи не отримував водійський документ. Фахівцями Держекоінспекції спільно з водними поліцейськими затримано рибалку, який вирішив наловити риби на території острова Хортиця. На правопорушника складено протокол та вилучено знаряддя лову. Працівники комунального підприємства «Зеленбуд» докладають максимум зусиль для озеленення обласного центру. Зокрема, й висаджують яскраві квіти. Цього разу оздоблювали клумбу біля театру імені Магара. За роботою комунальників спостерігала наша Анна Крамаренко.
Дар'я вже рік працює в Зеленбуді. Розповідає, обрала саме це підприємство не випадково. Їй дуже подобається займатися озелененням і насамперед висадкою квітів. Ділиться, робити це потрібно лише з добрим настроєм, бо від цього залежатиме, як прийметься рослина. А ще дуже радіє з того, що своєю працею робить місто красивішим і дарує радість людям.
В таке время, коли війна, хочеться, щоб людям хоча б щось було, ну, якась краса там, щоб якась радість.
В попередні роки на клумбі біля театру імені Магара можна було бачити сальвії, а цього разу зеленбудівці висаджують тут пеларгонію зональну. Загалом близько 1500 кущів. Комунальники наголошують, ця яскрава рослина квітнутиме тут до пізньої осені, до перших заморозків. Вирощена вона в Україні, а над облаштуванням клумби працював дизайнер.
Це взагалі як зеркало. Якщо дивитися зверху, це контур зеркало. І це, виходить, з буксуса вистригається як Рамка, а в рамці висаджуємо квіти.
Зеленбудівці зауважують, в Запоріжжі почастішали випадки викрадення рослин, які вони висаджують. Тож звертаються до містян з проханням берегти красу, яку створюють у місті.
Ти можеш сьогодні посадити вранці, через час приїжджає поливочна машина, вже декількох кущиків немає. У нас люди насчет крадіжок дуже швидкі. Було і живу ізгородь оцю, повидьоргували, під ялинкою сложили, пообтрусювали землю і кудись поїхала.
Після висадження квітів, аби ті добре прийнялися та зростали, буде здійснений полив з подальшим ретельним доглядом. Також на цій клумбі радує око містян і різнокольорова петунія, раніше висаджена тут в горщиках вертикального озеленення. Анна Крамаренко, Роман Котляр, телеканал МТМ.
Хортиця у просторі та часі. В Запорізькій обласній науковій бібліотеці презентували книгу історика, краєзнавця і молодшого наукового співробітника Національного заповідника Хортиця Олега Власова. Книга стала своєрідним путівником, адже побудована за географічним принципом. Читач ніби обходить заповідник по колу, роздивляючись пам'ятки. Автор описує Хортицю та її вигляд після підриву росіянами Каховського водосховища. Адже тоді рівень води навколо заповідника впав на кілька метрів, а його береги невпізнано змінилися.
Коли російські окупанти підірвали Каховську греблю, то на Дніпрі, в тому числі і в Запоріжжі, дуже багато чого змінилося. У нас на 4 метри впав рівень води у районі Хортиці, в районі Запоріжжя, і тому змінилося русло Дніпра. І дуже багато було зроблено різних цікавих знахідок археологами. І взагалі це явище, одномоментне знищення водосховища, воно, ну, як, надзвичайно унікальне. Мало хто людей у наш час, у наше століття могли б таке спостерігати. І тому от я вирішив, що оскільки багато дуже змін на Хортиці, то треба взяти цю книжку, яка була, і переробити, і доповнити її. Тобто у цій книжці десь на 30 сторінок більше, ніж у старій, і набагато більше ілюстрацій. І також багато ілюстрацій 2023 року, того, що відкрилося перед нами.
Енергія кольору в Запорізькому художньому музеї. Там відкрилася персональна виставка живописця, графіка та викладача Євгена Прокоф'єва. Багатогранна експозиція складається із робіт художника за весь період творчості. Від перших студентських картин до найновіших пошуків самовираження. Продовжить Артур Туркін.
Навіть якщо вони стоять, то все одно рухаються. Одразу на вході глядачів зустрічають зображення різноманітних транспортних засобів – від автомобілів до трамваїв. Це одне з багатьох захоплень Євгена Прокоф'єва. Ще одна із важливих для художника тем – українське козацтво. Проте автор часто розкриває її через жіночі образи.
Ми проживаємо в такому місці, знаєте, що воно все пронизано тут історією. Тобто це куди ми куди не повертаємося, ми бачимо історію. Тобто історію нашого міста ми чуємо це. І тобто, ми, ну, з дитинства це ти все чуєш. І знаєте, як от, і навчаюсь в художній школі, вже у нас от постійно, тобто ми доторкалися до цієї тематиці.
В нього не можна знайти таких героїчних особистостей, ну, хоча в нього є Сірко. Сірко, який зображений в момент перетворення на стихію, той самий козак-характерник, який, ну, багато чого міг. Але здебільшого все ж таки жіночі образи, які є красивими незалежно від віку. Різні, замріяні, закохані. І ось так він бачить, мені здається, що саме так він бачить нашу історію.
Автору притаманний свій особливий погляд на рідне Запоріжжя. Це куточки старого міста, дубовий гай, Хортиця та багато іншого. А в цій кімнаті окупована спадщина – роботи із пленерів на тимчасово втрачених територіях.
Ми можемо побачити тут Токмак, Крим, наш улюблений Бердянськ, Василівку. І оце така особлива зала, в якій ми дивимося на нашу рідну область, на нашу рідну Україну.
А це одна з найперших професійних робіт автора – «Хата у селі». Наразі Євген пробує себе в експериментальних техніках. Це спогади про кам'яну могилу.
Я випробував себе як в такому експерименті, де змішував різні матеріали, де змішував, брав, наприклад, перемалував стару пастель, у мене є, там змішував його з акрилом, з акриловим лаком і проливав її на сирой папір, де вона там давала такі свої своєобразні ефекти, а потім вже прописував теж по мокрому акрилом.
Попри всі зміни форматів, в творчості Євгена Прокоф'єва незмінним залишається головне – експресивна манера, яка не дає бризкам фарби висохнути, дозволяючи неспокійним і жвавим кольорам підсилити динаміку композицій. Артур Туркін, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.
У Запоріжжі триває показ кінофільму Тараса Томенка «Будинок слово. Нескінченний роман». Це драма українських письменників доби розстріляного відродження, яких зібрали в будинку в Харкові та змусили працювати на систему. В фільмі показано, як комуністичне благо перетворилося на жах з репресіями, розстрілами, втраченими мріями та життями. В прокаті стрічка з 9 травня, і вона одразу з'явилася на екрані кінотеатру імені Довженка. В Запоріжжі цей фільм можна подивитися лише тут. Історія, в основу якої покладено реальні події, перетворилася з документальної на художню. Робота над фільмом тривала 12 років. Після одного з кінопоказів відбулася творча зустріч з народною артисткою України, лауреаткою кінопремії «Золота дзига» Ніною Набокою. Вона зіграла в фільмі просту жінку з села, тітку Варю, кухарку з їдальні в будинку «Слово», в якому розгортаються події кінострічки. Вона волелюбна та смілива, прообраз українського народу. Тітка Варя пішла в бій із системою.
Я грала тітку Варю, просту жінку з села, яка приїхала харчувати письменників, поетів, яка не знала, хто такі письменники, що це за професія така, вона каже, що це за професія. Але добро і зло, що вона добре знала. І в кінці кінців ця проста жінка єдина пішла на захист, єдина себе не пожаліла, знаючи, що від НКВДської машини ніде не втечеш, вона пішла на смерть. Оце єдина жінка, там, коли їх вбивають, цих письменників, коли тягнуть до машини, катують, вона єдина, яка вибігла.
В Запоріжжі лише наш кінотеатр показує цей фільм, бо кінотеатр Довженка завжди відрізнявся насамперед популяризацією українського кіно. Це дуже цікава робота, вона дуже актуальна наразі. Вона показується, як радянська власть знищувала культуру України, і тому як сьогодні вона як ніколи актуальна. Ми дуже раді долучитися до творчої зустрічі. Дуже багато зусиль приклали для того, щоб її організувати.
Цей фільм варто подивитися, кажуть ті, хто вже бачив «Будинок слово». Він буде завжди актуальним. Стрічка цікава для перегляду як молоді, так і людям старшого покоління, особливо для розуміння того, хто є нашим ворогом, який віками винищував українську культуру і намагається це зробити знову.
Мені ця тема цікава, бо я за освітою філологиня, я викладаю українську мову і знаю, що команда, яка створювала цей фільм, працювала над ним довго, ґрунтовно. Я дивилася документальний фільм від цих же ж авторів, і він мені дуже сподобався, тож я очікую, що і сьогоднішній показ теж допоможе сформувати мені цілісну картину про покоління 20-х років, про покоління розстріляного відродження, тому що нам зараз, поки ми перебуваємо в стані війни, дуже важливо знати свою культуру, літературу і надолужувати, заповнювати ті прогалини у знаннях, які в нас можуть бути.
Дивлячись документальні фільми сучасності, В мене є чітка свідома позиція, що ці фільми мають увійти в шкільну програму в наших школах, в університетську програму в наших університетах, для того, щоб і сьогоднішньому поколінню, і що найголовніше, майбутнім поколінням ми показували, через що проходить наша нація і як викарбовується свідомість та національний дух нас, українців.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Побачимось на телеканалі МТМ.